Отець, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
В продовження хочу трошки знайомитися з вами, про вас говорити.
Вітаю.
Розкажіть про вашу діяльність зараз. Чим ви зараз займаєтеся?
Зараз я працюю на католицькому телебаченні віковічного слова E W T N. Живемо ми в Києві, як місіонери облати Марії Непорочної.
Так.
Членом, ну, я є членом цього згромадження. Моє служіння полягає в тому, щоб просто наповнювати медійний е, простір християнським контентом, так можна сказати. Ми це робимо втрьох, там як облати, з нами працюють теж сестри гоноратки.
Трошки рекламу зроблю оцю, бо він дуже скромний чогось. Бо отець на каналі робить дуже багато всього. Просто незамінима людина на телебаченні, на телеканалі E W T N. Без нього я навіть не знаю, як, як можна далі працювати. Все робить, все вміє, все знає, всюди завжди перший прибігає допомагати, техніку зібрати, виставити відео, знайти, допомогти.
Mm.
Так що така маленька реклама вам. Бо ви щось так скромно про себе розказали.
Да. Дякую. Ну, немає людей незамінимих, так що.
Розкажіть трошки про своїх батьків.
Е, мій батько, е, йому вже майже сімдесят років, він працював як військовий, був, я не знаю, як це українською, але був командосом. Тобто це такі е, сили ем, спеціальні, спеціальні війська такі.
Ага.
І він дуже небагато говорив про свою роботу, він дуже такий спокійний. Я е, згадую, що він свою роботу дуже любив. Теж через роботу його часто не було вдома, бо він виїжджав часто. Пам'ятаю, що його півроку навіть, де був такий момент, що його півроку не було, тому що він виїхав до Іраку там на місію, як військовий. Але так, він дуже спокійний, він має величезну терпеливість до кожного з нас мав. Ну і він теж любить чай робити, я маю це після нього. Мама натомість, вона родом із, ну, з цих наших земель, там зі, зі Шлонська. Вона виховувалася в, в селі, хоча вона не любить там, вона більше така любить життя в місті.
Моя мама дуже любить теж квіти, має такий балкон, ми живемо в квартирі, жили, ну я жив з батьками в квартирі в такому панельному будинку, і вона має балкон, і цей балкон влітку весь в квітах є. Батько натомість любить, окрім того, що чай робити, любить теж про машину говорити, він любить подорожувати, їздити на велосипеді, їздити, спортом займатися. Він теж любить стрільбу, він стріляє, їздить на ну, це місце, там, де стріляється. Але через це він має проблеми зі слухом сьогодні, дуже погано чує.
Mm. А у вас, я так розумію, велика сім'я, бо ще є брати чи сестри. Розкажіть трошки, бо я так розумів, чи є брат, є, я зрозумів, що є брат.
Так, так. В мене є двох братів, старший і молодший. Старший працює теж як військовий, він любить, він захоплений комп'ютерними іграми, але він любить подорожувати теж. Відколи він почав працювати в війську, то часто виїжджає там на канікули за кордон. Дуже він спокійний теж, дуже небагато говорить. Молодший брат натомість, він
Навпаки, так?
не, не до кінця. Молодший брат, напевно, більше бунтує. Я бачу, що він такий бунтівник. Він захоплений військом. Він дуже любить військо, любить там, власне, ці всі речі, пов'язані з військом. Він навіть їздить на такі, є такі простори, такі території, де ну, ти, ну, отримуєш таку зброю, таку, на такі...
Як пейнтбол, напевно, так? Це коли шариками з краскою.
Так, щось таке. Так, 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 так. О, власне.
Пейнтбол, так.
На це він дуже часто їздить. Він теж, я бачу, що він зацікавлений теж таким фізичним розвитком. Мій молодший брат, молодший за мене, Бартек його звати, старший Адам, молодший, молодший за мене на одинадцять років.
Так. Ну, велика різниця. А старшим наскільки?
Ну, а старший на п'ять чи шість років.
Але йому пощастило, у нього старші брати, може до них звертатись по допомогу.
Так, так, ну, це історія, це ж гарно мати братів.
<laughs> Ми переходимо до нашої основної теми. Вона називається «Церква та віра дві тисячі п'ятдесятого року». Неймовірно цікава, ну, як на мене, тема, тому що ми розуміємо, що світ йде вперед, світ рухається, світ розвивається.
Угу.
Ми теж рухаємося, розвиваємося. І церква теж не стоїть на місці, вона теж рухається, теж розвивається. Перше запитання. Штучний інтелект входить в наше життя просто максимально швидко. Я думаю, що ми навіть так і не очікували. І перше моє запитання, чи може штучний інтелект навчати людей про Бога?
Відповідаючи на питання, я вважаю, що зі штучним інтелектом можна спілкуватися про Бога.
Угу.
І це дуже цікавий досвід, бо він має доступ до всіх документів церкви, до усього Святого Писання, до інтерпретації Святого Писання, які були впродовж цілого, цілої, цілої історії церкви.
Так.
І тому варто з ним спілкуватися і ставити йому питання.
Бо можна дізнатися щось новеньке, так?
Так, так, так.
Щось те, чого ти ще не знав.
В мене важкий день. Ну і звичайно, що в першу чергу я йду просто напряму до Бога, спілкуюся з ним на молитві і, і сам відкриваю Святе Писання, щоб він мені дав відповідь якось на, на те, що я переживаю сьогодні. Але буває так, що, наприклад, чому, якщо я не вмію, наприклад, знайти фрагменту, який би мені там відповідав якби на моє там питання, чому не написати на чат, ні?
Угу.
Який там фрагмент Святого Писання відповідає на потребу людину, людини, яка, наприклад, зазнає, скажімо, самотності. Не? Ну і, звичайно, що він як комп'ютер випише, не? Ці всі цитати. Ну, але навіть якщо це комп'ютер пише, ну, то це є цитата зі Святого Письма. То я не розмовляю тоді, читаючи це, це одне речення зі Святого Писання, я не розмовляю тоді з комп'ютером, тільки просто я чую від Бога, не? Бо це є слово Бога до людини, Святе Письмо. Ну, це такий приклад. Напевно, воно не замінить ніколи такої практики, що я просто сідаю і відкриваю Святе Письмо і читаю.
Угу. Угу.
Напевно, цього ніколи не за... штучний інтелект не спроможний цього замінити, бо, бо я зустрічаю живого Бога в, навіть в цій книзі, не? Просто читаю. Е, але просто пробувати, не? Якось так.
Може бути цікавий інструмент, так? Якщо б його використовувати для себе.
Ну.
А як ви ставитесь до ідеї завантаження людської свідомості у комп'ютер взагалі?
Угу.
Чи може це змінити уявлення про вічне життя?
Ну. Це дуже таке питання, власне, дуже добре питання. Ні?
Воно є просто, воно десь, можливо, провокативне десь в якихось, але воно існує просто, ми не можемо сказати, що цього нема.
Так. Угу. Так. Ну.
Про це говорять.
Дуже добре питання. І я з великим сумнівом ставлюся до такої ідеї, тому що це є такий момент, в якому той, який хотів би бути завантаженим до комп'ютера, то він якби розділяє, розділяє.
Так.
Просто є питання, що з його душею буде тоді.
Я з великим сумнівом ставлюся до такої ідеї, тому що мені здається, щось так відчуваю, що воно не, це не є щось, що збереже гідність людини.
Угу.
Ні? Людина як, як тіло і душа, а тут буде, ну, так насправді, ну, ну, розум, свідомість, ну, це все можна замінити на числа якісь там, але душі комп'ютер не замінить на числа.
Угу. Угу.
Ні?
Угу.
Тому з великим сумнівом до цього ставлюся.
Людина знаходиться, наприклад, на війні, ми розуміємо, що йде війна, і людина розуміє, що, можливо, зараз наступить її смерть, так, захищаючи свою державу, і вона хоче посповідатися перед тим, і, і немає капелана по, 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 поруч, так?
Угу. Угу.
Чи може тоді рахуватися така сповідь дійсною? Чи все одно ні?
Все одно ні.
Угу.
Натомість в таких критичних моментах є інші способи на те, щоб гріхи були відпущені, щоб людина отримала розрішення.
Так, наприклад. Так.
В такій традиції нашій то кажеться про таке, такий акт жалю. Якщо, наприклад, я перебуваю під обстрілом, під, під обстрілом, не маю можливості посповідатися, а я водночас у стані важкого гріха, смертного гріха, який практично мені зачиняє, ну, дорогу до неба, яку, через який я собі сам зачинив дорогу до неба.
Так. Так. Угу, угу. Угу.
То тоді, власне, є можливість, щоб в серці, в розумі.
Тобто така сповідь перед Богом мається на увазі така, так?
Так, так, але це є тільки в таких моментах, коли дійсно є небезпека, загроза життю.
Угу.
І ще хочу сказати про цей акт жалю. Йдеться про те, щоб висловити перед Богом е, такий жаль, не тому, що я боюся, що я потраплю до пекла, але тому, що я, грішучи, ну, зранив любов Бога. Це дуже важливо, не? Лише в ситуаціях, коли мені загрожує смерть. І не маю можливості, звичайно, зустрітися зі священником і посповідатися.
Ми розуміємо, що ви телебачення, ви транслюєте святу літургію, так? Люди дивляться, це зручно, особливо ті, хто не мають можливості так відвідувати або не можуть відвідувати е- службу Божу.
Угу.
Але чи не є в цьому велика загроза, велика потреба, проблема? Тому що в майбутньому люди можуть звикнути до того, що кожна церква, мовно кажучи, має свої, свої камери, свій інтернет-ресурс, де вони транслюють свою службу Божу, і людина може задатися запитанням, чи потрібно мені йти тоді в храм, якщо я можу просто бути вдома, в теплі, в комфорті, дивитися, це теж служба, я теж присутній там, чи присутня на ній.
Угу. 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 Напевно, є така небезпека, коли людина хоче просто для своєї зручності, для комфорту не йде в храм, тому що може подивитися в інтернеті святу Месу.
Але якщо... І, і добре, що це називається небезпекою, бо, бо це дійсно небезпечно, коли я не йду в храм лише тому, що мені не хочеться, бо я можу подивитися в інтернеті. Ця трансляція в інтернеті, вона є для того, щоб, якщо, по-перше, хтось не має можливості йти до храму дійсно, є там лежачий або увесь день мусить там турбуватися про там свого, свого хворого батька, наприклад, який, ну, не, якого не можна залишити там, бо не маю з ким його залишити, ну то, ну то вже окей, то я тоді дивлюся в інтернеті святу месу. Тобто трансляція є для тих, хто дійсно не може бути в храмі. Якщо хтось може бути в храмі, ну то має обов'язок прийти в, в неділю і в урочистості обов'язкові. А небезпека полягає в тому, що коли я не йду в храм, то я втрачаю тоді цей, цю частину спільноти. Втрачаю, бо життя в церкві дуже пов'язане зі спільнотою. Якщо я не хочу спільноти, не приймаю спільноти, то я так насправді не приймаю церкви. І тому небезпека цих трансляцій полягає в тому, що людина буде втікати від спільноти. І храм, власне, є потрібний і завжди буде потрібний для цих зустрічей, для, для того, щоб спільнота мала простір, в якому вона може зустрітися. І, і простір, не звичайний простір, бо можна зустрітися в парку десь там, або в, можна зустрітися в барі, або в якомусь там е, іншому місці. Тільки це має бути простір е, духовний теж. Не? І храми через те, що ну, там є присутні пресвяті дари, це є такий святий простір. Святий простір, який є переповнений присутністю Бога. Не? І це є, власне, такий нормальний простір для зустрічі спільноти церкви. Не? Можна, ну, я кажу про літургію тепер, не? Бо так можна зустрічатися теж, йти в парк, наприклад, як спільнота, в церкві, церковна спільнота йде в парк, там, чи десь там, не знаю, чи на якийсь фільм до кінотеатру. Не? Але храм є цим простором, де спільнота зустрічається, і більше того, це святий простір. Не? І чи я шаную, власне, цей святий простір, чи я маю пошану в собі до, до того місця, де є присутній Бог, де Він живе на щодень. Не?
Отець, як ви думаєте, роботи-священники через сто, двісті, триста років можливі?
Робить? Робот?
Робот-священник, так.
Е, думаю, що Роб... Священники роботи вже існують, але це тоді дуже погано, коли священник робить щось як робот, власне, як веде себе як робот. Тобто, коли він зустрічає людину, але не має перед очами людини, тільки якісь там числа, наприклад. Не? Або святу месу відправляє як робот, або сповідає як робот, як штучний інтелект, який, якому пишеш проблему якусь, і він тобі випише, ну, слухай, загалом з цим питанням треба йти до священника, але маєш три можливості, один, два, три, і підсумок ще.
Угу.
То таким чином ніколи робот не замінить священника, але священник може стати роботом.
Угу. Бачите, ми приходимо до того, що технології, так, які б вони не були, як вони не розвивалися, але все одно е, священник має бути священником, актор на сцені має бути актор, не треба штучним інтелектом його замінювати, щоб замість актора хтось грав, так?
Угу. Угу.
Бо завжди є оце щось живе, і воно повинно жити.
Угу.
Як, так, так, як, як квіточка, як зелень, яка росте, воно живе ж, воно виростає завжди.
Таке духов, щось духовне таке, не? Угу.
Так само і, і, і в нашому світі. Завершуючи, підсумовуючи нашу основну частину, у чому сила традиційної церкви тоді?
Я думаю, що сила традиційної церкви полягає в тому, що, по-перше, Христос її заснував, і що-небудь би не сталося, вона буде завжди існувати, і Христос буде в ній присутній, буде присутній Святий Дух, і завжди, коли людина буде що-небудь переживати, і завжди має місце, простір, фізичний простір, куди вона може йти, і там, ну, зустріти іншу людину. Там може просто відчути себе людиною, бо якщо я е, йду, наприклад, там на роботу, так буває, не завжди, але так буває, що йду на роботу, але мене там, я там почуваюся як робот, власне. Не? Тобто я там є тілом присутній, я там все роблю як, як слід, і ще мене похвалять і так далі, але все-таки відчуваю себе роботом. А ну, церква така, я йду до церкви, і щоб зустрітися з людьми, зі спільнотою, зустріти Ісуса Христа, ну, я тоді відчуваю, що я людина, бо я маю духовність свою, я маю душу, там ця душа знаходить якийсь, якусь втіху теж, якесь духовне піднесення. І, тобто, ну, духов, така перевага церкви традиційної, що, ну, вона заснована Христом, і, і там Христос є присутній. А окрім того, власне, все, що пов'язане з роботами, ну, і з комп'ютером, воно завжди залишиться лише комп'ютером. І, і жоден комп'ютер не спроможний створити душі.
Чудове закінчення.
Чи може штучний інтелект стати духовним наставником?
Штучний інтелект може стати допомогою, але не може замінити духовного наставника.
Чудово. Онлайн-богослужіння чи жива літургія?
Жива літургія.
Чи уявляєте ви священника-блогера з мільйонною аудиторією?
Так.
Може, хтось є? Може, ви знаєте когось таких? Чи ще не знаєте?
Особисто не знаю, але знаю, що в Польщі є.
Буду надіятися, що, що є.
Ну.
Віртуальна реальність чи реальне паломництво?
Загалом, реальне паломництво, воно, ну, воно, напевно, дуже атракційне і має, воно дуже добре і цікаве. Але теж мені цікава ця віртуальна реальність.
Угу.
Теж цікаво мені ці окуляри такі ві ар, ві ар, не?
Подивитись хоча б, да, як воно. Угу.
Дуже цікаво.
Молитва через мобільний додаток. Ок чи ні?
Окей, да.
Окей. Якщо можна буде вдосконалити віру через додаток, тобто зробити її більш ефективною, чи спробуєте ви?
Якщо йдеться про те, щоб поглибити свою віру за допомогою е, додатку, поглибити цю віру чи е, якось е, покращити знання Бога за допомогою цього додатка, то так.
Ну, дода- додатку, мовно кажучи, так. Так. Окей. Біблія на папері чи в телефоні?
На папері, бо вже забагато цих телефонів, то людина вже втомлюється від екранів.
І фінальне бліц запитання. Чи можуть соціальні мережі наблизити до Бога?
Звичайно, наприклад, католицьке телебачення віковічного слова E W T N, воно наближає до Бога.
Так, чудово. І у нас фінальне запитання до вас. Який найбільший виклик для вашої віри сьогодні і як ви його долаєте?
На сьогодні таким найбільшим викликом для моєї віри є такий страх в багатьох ділянках мого життя. Є страх, який єдиним способом, щоб його, його долати, це є просто конфронтувати з ним. Тобто просто не втікати, а конфронтувати. І не якось там насильно, за допомогою насильства, насилювати себе, щоб там я мушу тепер увійти в цей страх, тільки просто хочу конфронтувати з ним, тому що він забирає в мене радість життя.
Чудово, дякую вам.
Я вам дякую.
Може, запросите телеглядачів підписатися на канал, ютуб канал, коментарі поставити.
Звичайно, заохочую до того, щоб підписуватися, тому що людина, яка хоче бути, хоче бути постійно на зв'язку з Богом, сказав святий Ізидор, вона має читати. Має, має читати. Сьогодні можна читати і можна теж дивитися. Католицьке телебачення, наприклад. Не?
І таким чином бути на зв'язку з Богом.
Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. Дякуємо, що дивитесь нас. Отець, дякую вам.
Дякую.